Ми знаходимося в Здолбунові на перехресті вулиць Грушевського і Шевченка. Дивимося потенційний об'єкт. Зараз це от велике кафе. Бачимо інфраструктуру. Да, от поруч тут заправка ОККО, дорога з досить активним автотрафіком. Тут у нас житловий масив, от триповерховий будинок, Ощадбанк, центральне відділення відразу з великою парковкою. А тут поворот у нас до центру міста, от міська рада буквально 100 метрів звідси. Ми бачимо невеличкий магазинчик, ну, конкурент, якби, да, близенько називається пішохідний перехід. Ну і тут теж так само зупинка, одна і друга, от через дорогу, дві зупинки транспорту. А тут бачимо от сам об'єкт безпосередньо. Тут є який варіант, що можна ці всі дерева демонтувати на фасаді, да? І тут заїзд, бачимо, організувати, от це все демонтувати, повністю літніки, гаражі, тобто, да, тут безпосередньо може бути вхід в склад, окремий вхід, а тут, де зараз літній майданчик, повністю вкласти бруківку, де літній майданчик і де гараж. Тобто, да, фактично буде от заїзд, парковка з цієї сторони можуть автомобілі паркуватися чи вздовж фасаду, ну, придумати, як правильно зробити. От бачимо, який фасад, потребує заміни вікна. Можна вікна зробити до землі. Тут бачимо, от теж ця територія, це все демонтується, забор, все повністю, да, і буде от виїзд в цю зону і безпосередньо на дорогу і на ту парковку, да, яка далі пішла вздовж фасаду бокового. Ну, тут ці сходи залишаються, може там власник їх часом облагородить. А вхід можна зробити як з тієї сторони, так і от збоку. З торця. Скоріше всього, з торця, напевно, навіть краще буде. Ходимо назад.
Дадуть трубку, і що? Мені те пиво таке до сраки.
Ну, бачимо інфраструктура, Ощадбанк, пішохідний перехід, житловий масив. Виглядає все. І от ми рухаємося от з протилежної сторони. Тут зараз тут невеликий магазин продуктовий власника, він його закриє. Ну, буде приміщення здавати в оренду невеличке. І бачимо, тут може бути от звідси заїзд. І парковка бокова, і центральна, і цього всього не буде. Буде гарний великий фасад. Міська рада, от, дорога в центр, міська рада, от видно 100 метрів приблизно. Звідси от. Якби. Ну і, ну, що цікаве, цікава дуже локація буде. Роуд плюс пішоходи.